А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Відфагії, до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це стало, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і сів на осла, на осля під Яремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і Він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою, а народ що йшов перед ним і позаду викрикував, кажучи, Осанна, сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, осанна на висоті. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: Це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потім Ісус увійшов в храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм: Написано: дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі. Та криві, і він їх уздоровив. А превосвященики і книжники, бачивши, чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі, викрикували Осанна сину Давидовому, обурилися і сказали йому, чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відказав їм: так, чи ж ви не читали ніколи, Із уст немовлят, і тих, що суть, учинив ти хвалу? І покинувши їх. Він вийшов за місто Віфанію і там ніч перебув. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів, і побачив він при дорозі одне фігове дерево і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки, і фігове дерево зараз всохло. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм. Поправді кажу вам: коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби і цій горі ви сказали Порушся та да кинься до моря, то й станеться. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили переосвященики і старші народу до нього, і сказали, якою ти владою чиниш оце і хто тобі владу цю дав? Ісус же промовив відповідь їм Запитаю, і я вас одне слово, як про нього дасте мені відповідь, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було, із неба чи від людей. Вони ж міркували собі і говорили, коли скажемо із неба, відкаже нам, чого ж ви йому не повірили. А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові відповідь Ми не знаємо, відказав їм і він, то й я вам не скажу, якою владою я це чиню. А як вам здається, один чоловік мав двох синів? Прийшовши до першого, він сказав Піди на дитину сьогодні, працюй у винограднику. А той відповів і сказав, готовий, панотче, і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: Я не хочу. А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю Батькову. Вони кажуть: Останній. Ісус промовляє до них: Поправді кажу, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогої праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та Блудодійки повірили. А ви бачили, та проте не покаялися і опісля, щоб повірити йому. Послухайте іншої притчі. Був господар один. Насадив виноградника він, обгородив його муром, Видобав в ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям і пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до венерів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Венері ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більше, як перше, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав Посоромляся, сина мого. Але венері, як побачили сина, міркувати собі стали. Це спадкоємець. Ходім, замордуємо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим венерям? Вони кажуть йому. Злочинців погубить жорстоко виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них чи ви не читали ніколи в Писанні камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься. І дасться народові, що плоди його буде приносити, і хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященики та фарисеї почули ці притчі Його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагались схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка.